По-третє, по-четверте чи по-п'яте, я не хочу образити людей, які свято вірять в Степана Андрійовича Бандеру. Вони мають на це право. Я вірю в Ісуса Христа. Чому вони не мають права вірити в Бандеру, скільки завгодно. Але є питання віри, є питання знання, і це дві різних речі. Та, у випадку християнства є якесь богослов'я, та, яке вивчає те, що він говорив, що говорили апостоли, ці церкви і так далі, і так далі, і так далі. У випадку Степана Андрійовича Бандери, по-перше, все відомо, а по-друге, нема приросту наукового знання про нього в тому середовищі, яке свято в нього вірить. З іншого боку, в цьому середовищі є люди, які роками, десятками років заробляли на цьому вчені звання, медійну відомість і державне фінансування.
Отак.
Ми знаємо цих людей. Чи вони мають право обстоювати свою точку зору? Да, безумовно, мають право. Чи можуть вони дискутувати? Відповідь є ні. Не можуть вони дискутувати. Дискусій нема.